Так. Блін, цей на цьому. Та я буду відкривати все одно, дама 10 це ж таки гарна рука, третім словом. Хоч цей на ББ, хоч чіпак на батані, але їм треба все одно якусь руку мати. Але це, до речі, цікава ситуація, коли динаміку по коротких. І що мені колити тепер на фіналці? Нокаути тут взагалі не роляють, правильно? Я думаю, що ні. 9 програє, дуже боляче буде мені. Пощастило тобі, Женя. О, тузики. Тузики добре. Так само буду 2-3 відкривати. Треба 3 бет або, може, бомбер. А all-in мені поставить. В принципі, я готовий. 3 бет. А що ми робимо з тузами? Я ж не хочу all-in ставити і колити не хочу. Я хочу пролізти в 4 бет. Так, Соня, ну у мене тузи тут прийшла цілуватись. Я думаю, треба 10. Так, чекай, зараз на клаву, зараз ще станеш кудись. Ну, 10 дати, да? Скільки у нас 33, я думаю, 10 з половиною. Щось кнопочка не сильно тиснулась. Та ні, п'ятірки, я думаю, що. Та, блін, два коротких. Давай спробуй. Ні, я не буду. Я не буду відкривати. Ну, я не знаю, ну можна більше, звісно. Можна 200, можна 300, можна 500. Я ж, як я і сказав, чим більше, тим краще. Блін, ще це подвоївся. І ще п'ятірка прийшла, ну я б не побачив би рівер. Ну, бо бомбер би мені не дав подивитися своїми десятками до рівера. Женя вже стек ще зараз більше мого буде, да? Збирай нокаути, що дурний. Так, мінус ще один. Я, коротше, нокаути на фіналках це не моє. Бачите, чат. Взагалі без шансів, да? Нокаути на фіналках це не моє. Отримувати. Лімп, туз 10, ну це easy push. 7 ніхто не відміняв. Ну, максимальна херова рука, туз 10. Ну, вона мені ніколи не подобалась. Ми просто пушимо, звісно. Заливати я її не хочу, лімп і за late call буде прям погана ідея. Так. Чи хочемо грати call на СБ? Що думаєте, чат? Мені здається, що треба. Давай call. У нас супер обмежений range буде. Блін, ну валет, звісно, херова карта. Якщо прийде, закриває туз король. Ну я тут не, чи без чек... Ну, точніше, цю руку точно не буду чекрайзити. Так, він ставить 2,2. До речі, не 1,9, а 2,2. Що підкрутив, падла. Ну, ОСД я все одно call тисну. Такс. Окей, тут без всяких донків, даму і так далі. Ну, чорний easy pass. Ну, у мене блеф і король валет, я не буду їх блефувати, а 8-9 треба. 7-9 треба. Питання в сайзінгу. Я думаю, щось типу півпотіка треба ставити. Навіть може так от. Nice! Викинув своє лайно. Даже руки не слухаються. Ну, полетіли б тут, і треба і ніту пушити.
Король валет 5-2. Ну дві живих, треба виграти, чат. Четвірка. Четвірка, п'ятірка, двійка. У нас аутів просто тонна. Тільки не черво, піка норм. Четвірка. Шістка, 346. Поїхали не туди. Ну, полетіли, тут пуш. Хоча цю можна і зарейзити, до речі. Бля, він ще колить, серйозно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, треба ставити. Тобто, якщо твій PVI менше одного, то ГВП. Ну я не знаю, як це рахується. Он, він викинув вообще ідеально. Так, тепер я п'ятий з п'яти. Десятки. Це точно raise. Так, ой, зайшов на. Зайшов, окей. Зайшов колом, не попав майже завжди. Сюди чверть ставимо. Пас, окей. Трошки, трошки забрали. Трошки виграли. Нанив десяточки собі, да? Ну, хотілося б, звісно, подвоїтись. Так, даму 9 треба дефати. Я розумію, дякую за research. Але понятно, що там не буде так, як хочеться. Тобто, того от повернувся з такою інфо. Ні, дуже дякую за інфу. Зараз. Але я ж кажу, я поки з цим не стикався. Я людина практики, коли до мене черга дойде, коли я почну це робити, тоді буду дивитися. Так, окей, я чекаю дев'ятку, він чекає ще раз. Він доволі таки агресивний. Я думаю, що дев'ятку треба ще раз чекнути. Ну, боїмося оверкард, ну окей. Так і багато, даму не боїмось. Валета, то, похоже, по-хорошому теж не дуже. Дякую, що оверкарти не прийшли, але звісно, що 4 стріт закрився. 3-2, ага, сюди давай його. Нормально почекали. Так, ну що, Hellscream? Pass is not a mistake. Угу, конечно. Блін, ну світову треба поколить. Чи що там по ICM? Та по ICM треба колить. Чи навпаки не треба? Чек. Ну і коли мені блефувати? Ніколи? Або доїхати на рівері треба, бо на чорний не буду блефувати. Без варіантів, да? Я не буду блефувати. <laughs> А ну це смішно. А, чувак, я думав, ти якби десь поставити та повинен. І це, до речі, це треба відмітити роздачу. Типу, мені здається, що два просто чекера зібрались. Просто два типа, які чекають, коротше. У мене тут, до речі, ITM на АК, ой, на Вінамаксі 29 людей, 31 гравець залишився. Тут всім треба закривати, походу. Тут всім треба закривати.
Будь ласка. Чи вісімку. Чи туза. Ні, туза не треба, до речі. Nice! Нарешті хоч перший нокаут ми зробили. Так. Вже дають 1700 майже. Так, ще й десятки. Ой, зараз важливо, але походу буде. Так, єсть. Алина нема. Так, трійки. Це push. Call. Call херова. Здам. Окей, flip, треба тягнути. Трійка є, так. Ні, ну давай спарку. Ні-ні-ні, давай спарку. Nice! Ще один. Так, ну що, чат, хедзапчик. Можна було підслоуплеїти, конечно. Король 10. Рейзити треба, raise call. Чи push? Мабуть, push краще взагалі. Треба було push поставити просто. Ой. Або ні! Ось радянська фіналка. Зробив тренування для чувака. Так, зробив. Тут просто push, запушимо на value. Він може дев'ятку блокбетити, а може даму бетколити. Nice. Заслоуплеївся? Easy. Ні, ну 5К, 5К на цей. 5К це серйозно. А от я би поставив turn, бо він би мені би запушив. Я би програв. А так я зачекав, доїхав. І кулірнувся. Шикарно. 7,5 годин цей турік шов.